Всіх вітаю, всіх вітаю, всіх вітаю. З вами, як завжди, Sklyanca. І сьогодні будемо грати в Egg Fried Rice. Взагалі, не знаю, що це за фігня, але якась інді-гра, прикольна, мені подобається. У мене буквально такий самий рис зараз приготовлений, типу, да, прям, мені здається, один в один. Просто пожарений разом з яйцем. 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 Мені пофіг. Чекаємо, поки воно зараз загрузиться. Не знаю, чому загрузка написана зліва взагалі, але буває. Я відчуваю, що в мене прям навіть комподактор почав працювати жорстко. Тільки-тільки увімкнуло світло, всього світло 2 години. Ура! Це заради вас. Це не добре. Це не добре. Це не добре. Я занадто голодний. Я так ніколи не засну. Мені краще треба подивитися, що я можу поїсти. Давайте подивимось. Завдання, подивитися, що ми можемо поїсти. Що тебе з вікнами, чел? Мені здається, наче все норм, чуєте? Якщо що. Я думаю, краще вимкнути радіо, тому що, ну, я не хочу. Зараз авторські права, все це. А, я не можу його вимкнути. А, от turn off. Yeah. Вау! Блін, воно якось так прикольно. Відчувається якось не по-звичайному гра, якщо чесно. Хай повсюду буде світло. Давайте повсюду світло увімкнемо. Це воно зараз все вимкнеться, як завжди. Нас буде щось пугати. А чому тут? Ага, тут машина. Ми на першому поверсі. Чекай, тут ще якась двері. Bedroom door. Повсюду світло вмикаємо. Це гра, тут можна світло вмикати. Так. Холодильник пустий. Ми не можемо поїсти солодкий сніданок тупо через те, що у нас нема молока. Це щось, ну, яке занадто багате, мені здається. Подивитися на їжу. Ну, подивився на їжу, немає їжі, ціло. А, він не може відкрити навіть їжу в баночках, тому що у нього немає відкривашки. Тебе абсолютно звичайний хліб. Якщо там написано, що його краще прийняти там до сьогодні, ти його не їсиш. Це не означає, що він помер. Чел, алло. Алло. Ці американці? Звідки в тебе впала їжа? А, це меню? Китайська їжа на виніс? Це має бути смачно. Давайте подивимось меню. Ніфіга не видно. Чел, ніфіга не видно. На текстурки покраще можна? Це все звучить дуже добре. Але зараз пізно. У мене, мабуть, немає більше варіантів ніяких, щоб я міг вибрати. Тому, мабуть, я візьму просто яєчно пожарений рис. Яєчко пожарений рис. Яєчко пожарений рис. Мені подобається, як називається гра. Все.
Яєчко жарений рис.
Блін, вони не доставляють. Мені треба буде трошечки проїхатися в місто до них.
Піду і зараз просто замовлю сам. Давай. Ходимо. Закрий двері за собою. Хорош. А, точно, вони ж справа сидять. Я забув. О, я сам управляю. А куди мені? Мені вправо чи вліво? Я навіть не сказав, куди мені їхати. Полетели. Я shift нажимаю, щоб прискоритися, хоча, ну, типа, це ніфіга не повинно працювати. Щось якось важко. Щось мені скаже, вам треба в іншу дорогу, в інше місце, ні? Тобто я на рандомі правильно повернув. Я не знаю, куди мені. Go to take away. Зараз там бабум, якась херня буде. Давай. Мені здається, я дуже погано вожу. Я якось, типу, звик навіть тоді, коли зліва сидять, типу, а не справа. Давай. Нормально, нормально, по тротуарчику. Вафельтон якийсь. О, тут можна припаркуватися. Давайте. Назад, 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 назад! Припаркувався? О! Вали звідси. Давай. Так все, ми припаркувалися. А куди нам треба? Нам сюди треба? Круто! Чи мені треба кудись? А, чекай. Not parked. Не припаркувалися. Припаркувалися. Як мені вийти звідси? Мені треба було натиснути на двері натиснути, уявляєте? Відосика дуже довго не було, тому що, блін, світла немає ввечері. Я приходжу ввечері додому, типу, я навіть не можу засняти відос, тому що тупо, ну, світла практично ніколи немає. Да. Бо тут у мене отаке бам, такий от бам происходить, і такий ще бам, і все. І отак от взагалі все відбувається. Добрий день. Чим я можу вам допомогти? Будь ласка, одне яєчко жарений рис. Так. Звісно ж. У вас буде 2 фунти 80, не знаю, в них центи чи ні? 2,80 фунтика. Я їх фунтиком люблю назвати. О, ні, я забув свої гроші. Ти геній, ти просто геній. Як можна було забути гроші? Я швиденько повернусь назад в мій дім і заберу. Все добре? А, це буде добре, якщо ви заберете. Ваша їжа буде вас чекати через кілька хвилин. Тому будьте готові приїхати якомога швидше. Не їдьте занадто довго, тому що ми скоро повинні зачинитися. Без проблем, я скоро повернуся. Алло! Пока. А все норм? Я не хочу зайти подивитися на нього. Чекайте.
О, привітки. Ми колись зустрічалися? Я так не думаю. Мабуть, ти правий. Але ти точно виглядаєш якось схоже. Мабуть, я помилився. Через те, що такі старенькі вже вижається мені щось, вижається. Будь обережний там. Обережний? Навіщо мені бути обережним? Ти що, не читав газету? Зараз опасно. Опасно. Небезпечно. Зараз небезпечно на вулиці. Зараз, ну, коротше, якась жесть відбувається в місті максимально. А я живу дуже далеко в лісі. Там, де немає ніяких мирних приколів і ніякої захисту. Коротше, да. Мені ж не подобається, що я з ним поговорив. Він каже, типу, що дуже часто люди губляться. Капець. Коротше, він сказав мені, щоб я, типу, ні з ким краще не розмовляв. І, типу, швиденько до назад. Приїхав. Зараз нам треба. Так. Так, давай, тільки не зараз. О, супер. Акуратненько, акуратненько, поїхали. О, я міг світло включити весь цей час. О, що це таке? Офігеть. Бачили? Мені здається, ми там будемо. Виглядає занадто топово. Я міг весь цей час освітляти дорогу. Я то думаю, чого так темно? Ні, ну нормально, нормально, нормально. Я надіюсь, ні з того, ні з цього не вимкнуть світло, бо мені треба буде ще монтувати відос. Там буде довго. Давай. Чого я прискоритись не можу? Занадто медленно. Треба швидше. Я бачу, що хтось закінчив цю гру за 20 хвилин, хтось за 30. Ставимо ставки, за скільки я закінчу. Ну, ви то 100% вже бачите, за скільки я закінчу цю гру, а я то взагалі фіг знаю. Ой, я вже приїхав? Так швидко? О, все світло включене. Знаєш? Блять. Ой. Ой, мама прийшла. Алло. Це допоможе мені в темноті. Де гроші? Де деньги, Лібовський? Засуджую, до речі, максимально. Я сказав. Вау, тут трошки є монеток всередині. Знову треба поїхати назад. Поїхали.
Прямо можу освітлювати. Я трошки херню зробив. Чуть не вдарився тільки що в дим. Аурхом. Аурхомі. Давайте, полетіли. Полетіли, швиденько. Взагалі, як там у вас справи? Блін, капець, мені здається, ми вже практично тиждень не бачилися. Я просто намагався, щоб ви розуміли, записати відос ще в неділю. А в мене знаєте, що сталося? Згоріло нафіг цей запобіжник. Опа! Чел за нами дивився, що. Мені пофіг, ну реально максимально. У мене згорів запобіжник, це піпець. Як там взагалі у вас справи? Там, що ви там кушаєте? Як там взагалі у вас що відбувається? Я от граю в яєчко жарений рис. Нормально? Нормально. Паркуємося. Зупинись! Я ж зупинився. Давай. Ну. Пока. Я він десь подав. А це ти хто такий? Навіть не буду з тобою розмовляти, чел. Опа, діда нема. І нікого всередині нема. Аня є. Алло. Щось не так? Звісно ж ні, я просто повернувся зі своїми грошима. Що ти маєш на увазі? Ну, гроші за яєчко жарений рис, пам'ятаєте? Твій друг тобі не сказав? Він заплатив за твоє яєчко жарений рис. А. Мій друг? Так, хлопець, який прям за тобою був. Він заплатив і сказав, що він візьме твоє яєчко жарений рис прямо до тебе. Він ніякий мені не друг. Ти реально дозволила йому забрати мою їжу? Ну, так. Він сказав. Він сказав мені. О боже. Я дуже вибачаюся. Ми повинні були прямо зараз зачинитися, але я скажу нашому шефу, щоб він приготував ще одне яєчко жарений рис. Дякую тобі велике. Ви дуже добра. Дуже добра, реально. Почекайте, будь ласка, тут. Чекаємо. Бдім, бдім, максимально бдім. Щось мені не віриться в це. Чому хтось, якийсь би чоловік, брав би мою їжу? Що за лузер?
Ось тримайте. Вибачте за те, що ми трошечки запізнилися. Та все нормально. Нічого такого поганого не сталося, тому все добре. Ось тримайте ваші гроші. Дякую вам. Не забудьте взяти ваше яєчко, жарений рис перед тим, як ви підете. Гарної вам ночі. Та давай. <gasps> Я реально тупо таке саме готую, я вам кажу. 100%. Перше, чому тут зачинено? Не подобається мені це. Мені це не подобається. Тут чел був. Назад в машину. Він зараз буде у нас вдома, я впевнений. Трошечки так таки стає страшно, але щось. Я не розумію, що зараз буде. Ми типу поїмо просто рис, ляжемо спати, він зараз до нас прийде. Я огорну, що так зараз і буде. Акуратно їдемо. Ну, туди пройти не можна, тому, типу, немає сенсу. У нас тут просто ліс. По факту, пів гри тупо їздимо на машині. Через те, що чел забув просто тупо взяти гроші. Ви взагалі напишіть вам, як от то, що я озвучую, отак от. Ну, я як мінімум стараюся озвучити різними голосами персонажів. Трошечки треба звикнути до цього мені самому, і буде набагато краще. Джибач! Мене тільки що кинули рис! Альо, не можна кидатися рисом. Це що, яєчко жарений рис? Я не вірю в це. Що за безлад? Хто це кинув в мене? Я капець як напугався. Я не хочу тут стояти довго. Мені краще треба буде потихеньку поїхати додому. Я, мабуть, все це зберу зранку. Лячі жмучі. Звуки з телеграма. Він сказав, що краще я зберу це все зранку, не хочу зараз цим займатися. Я просто хочу своє яєчко жарений рис. Я знаю, я спеціально неправильно кажу. Якщо що, ну, типа, спеціально яєчко жарений рис. Хоча я надіюсь, що хтось просто напише в коментарях яєчко жарений рис. Ви розумієте. Якщо додивились реально до цього моменту, напишіть яєчко жарений рис. І можете ще щось написати, щоб було 7 слів, про движення в коментарях, вся ця фігня, ну ви розумієте. Лайк, підписка, таке-таке. Я був би дуже радий. Так, вдома все ще горить світло, значить, ну все норм. Знову я вдарився, блін, машиною.
Мені страшно виходити. Ну, типа, в тебе тільки що рисом долбанули з усієї швидкості. Поки ти їхав. Закриваємо. Хто тут? Алло! Ну все, хаваємо. Хтось дзвонить нам на телефон. А де у нас телефон? Алло? Привіт тобі з китайського магазинчику. Ми маємо безкоштовну бутилочку пива для тебе. Та безкоштовне печенька фортуни. Будь ласка, приїдь до нас та забери це. Безкоштовно? Це тому, що ви занадто довго готували мені моє яєчко жарений рис? Так, саме так. Будь ласка, повернись та забери це. Ні, не забираєм! Не забираєм! Алло? Алло. Ззаді чел щас буде. Вони поклали слухавку? Це якось дуже странно. Мені треба дуже швидко повернутися до них за безкоштовним пивом та печеньком фортуни. Але моє яєчко жарений рис поки що полежить тут. А, моє яєчко жарений рис залишиться все ще тепленьким. Якщо я буду дуже швидко. Але чи потрібно мені? Давайте так, ми притворимося дуже, дуже тупенькими і поїдемо назад і заберемо. Просто по приколу. Мені здається, типа, ну це зараз додасть ще хвилин 10 гри. Типу, якраз таки ми не будемо дуже довго це все робити. Тому давайте поїдемо. Це занадто добре, щоб пропустити. Давай. Давай! Давай, мій малиш, давай. Алло. Швидко. Я не повинен їхати на цій машині, вона занадто сильно поламана. Я повинен пробігтися. Побігли! Та це буде капець, як довго, ти знущаєшся? Я тепер поняв, чому так довго грали в цю гру. Ми поки дійдемо туди, пройде зараз десь. Джибать! А чому тут закрита зона? А як мені йти? <gasps> Я так і думав, що мені прийдеться тут йти. Oh, no. Це ще страшніше, ніж по дорозі йти. Це нова дорога, яку я не знаю.
А чому дорога зовсім інша? Ми не в ту сторону йдемо. Алло. Чел, це не та сторона. Це той чел. Це той чел. Це той чел. Це той чел, який забрав у нас яєчко жарений рис. Біжи. Тут хоча б можна бігти. Вже хоча б щось. Ще ніде не було написано, що можна бігти, якщо чесно, в цій грі. Давайте прискоримось. Можна вимкнути, в принципі, ліхтарик. Опа! Газета. Чел пропав, який тут сидів, з яким ми не розмовляли спеціально. Круто! Безкоштовне пиво? Записка. Ми дуже зайняті прибиранням. Будь ласка, забирайте ваш напій та йдіть. Взяв мій напій і йду. Ура! Безкоштовне пиво! Безкоштовне пиво! А тепер мене вб'ють! Ура! Ура! Давай в телефон. Можна в телефонну будку реально зайти? Я по приколу сказав, давайте підвину в телефонну будку. Я можу поліції подзвонити, офігеть! Ні, ця гра геніальна. Алло. Мочі мочі. Товар тулесь. Що з вами сталося? Хтось кинув в мене яєчко жарений рис в мою машину. Вибачте мене. Яєчко жарений рис! В мою машину! Ви що, шуткуєте над нами? Що? Ні, звісно ж ні. Ну тупо розбило мені переднє скло в машині. Мене реально могли вбити. Ви все ще знаходитеся там, де стався інцидент? Ні. Я доїхав додому для того, щоб поїсти моє яєчко жарений рис. Але потім я повернувся назад для того, щоб забрати моє безкоштовне пиво і печеньку фортуни. До речі, печенька фортуни не було. Це якась наджобка. Якщо за несправжній виклик вам прийдеться заплатити 100 пунктиків, ви це розумієте? Тому, будь ласка, не витрачайте наш час. Алло? Щось не так. Давайте ще подзвонимо. Блін, треба було використати гроші для того, щоб подзвонити. У нас тільки був один дзвінок. Ми не зможемо якомусь там екс-челіку подзвонити.
О, ні. О, ні. О, ні. І нам знову туди йти, да? О, ні. По-перше, чому тут іти по дорозі оцій практично стільки ж, скільки їхати на машині? Типа, в чому є сенс їхати на машині? Бо, типа, ну, ти трошечки просто пробігся, по факту. Да ладно, да. Я, в принципі, я розумію, чому тут краще так не бігати. Він пішов до нас додому, по факту. Він вже зараз у нас вдома. Я відчуваю щось не так. Я відчуваю. А чого так ми швидко реально доходимо? Двері додому відчинені. Алло! Я зачиняв їх 100%. Світло, увімкнена музика. В мене такі мурашки на шкірі. Якийсь дуже странний чоловік кілька разів проштрикнув нас ножем. Дуже сильно пораненими, але все ще живими, ви подивилися на те, як він посміхався і дивився на вас, поки життя потихеньку покидає ваше тіло. Він залишився до того моменту, поки ви нарешті не помрете. Биті ні за що, але жебать тут слів незрозумілих. Він ніколи не був спійманий. Поліція знайшла всіх цих людей, які працювали в магазинчику, у цьому от, ну, не магазинчику, а в ресторанчику китайському, повністю помершими на наступний день. Наша кров була по всьому будинку, і поліцейські знайшли наше тіло у нас в холодильнику. Це жесть. Бонусна швидкість опція добавлена. Якщо ви хочете пройти набагато швидше гру, ви можете скористатися цим. В принципі, якщо ви дуже сильно хочете, ми можемо пройти на всі кінцівки, які тут є. Але, можливо, ми закінчимо це виживання саме так, от можна так сказати. З питанням, а що ж сталося з нашим яєчком з жареним рисом? Тому хочу побажати вам всім гарного дня. Будь ласка, підпишіться на все, що в мене є там внизу. Телеграм, Твіч. Можливо, якщо хочете донатити. І взагалі, вподобайка, коментар, підписочка. Всіх вас люблю, мої бусинки. Давайте вам гарного дня.